Ото де вона? Де вона, та клята баба Палашка? Ось он же вона, ви подивіться на неї, га? Головна ж пліткарка у селі. Як вона бріхує. Люди добрі, вирішила я зібратися та й поїхати на кубанські степи. Ну неможливо, неможливо з такими сусідами жити. Плітки збирає. Та ще й кажеш, що попало.
Кому?
Та людям, людям кажеш. Пліткарка ти.
Це ти пліткарка, і мати твоя пліткарка. Ти ж і лохмата, і волохата, і вус...
Ви подиви на неї.
і вусата, і задрипана, і ще лиса, і до того ще відьма.
Я відьма. Боже, Боже мій, люди! Господи, до тебе тільки я руки здіймаю. Що ж це таке? Це я відьма?
Це ти відьма, і мати твоя була відьмою.
Я відьма, так? А це я?
У неї.
А це я уночі лазила попід, попід тином, га? Це я в коров ночі зоєю? Це я на карачках повзаю біля криниці і б'юся головою об темрини. Це ти відьма?
Це ти відьма, і мати твоя була відьмою.
Ах, мати моя була.
У неї такий язик. У неї такий язик короче довгий.
Зараз.
Довше, ніж у корови, а хвіст, хоч і невеличкий, але хвіст.
Ой, люта ж я люта. Не підступай до мене! Бо зараз я проломлю голову бочергою. Та й на Сибір піду. Я пропаду, та й ти пропадеш.
Не пропаду.
І, і цур тобі, і пек тобі, і осина на тебе, на твого батька, і на підсвинка, що за, за твого двору за ноги підвішений висить.
Хто?
Підсвинок твій.
Так, людоньки, ну досить вам.
Ти диви.